Савицька Анна, громадська активістка. Я вам всім співчуваю. У мене не було рідної людини в полоні, не було зниклих безвісті, хоча був один день. Один день близька мені людина була зниклою безвісті, вважалася. Але що я хочу сказати, це зовсім інакша тема. Цього року відбулося дві нехороших, дуже ганебних події, зв'язані з дітьми військовослужбовців. В січні місяці, тут знаходиться родина постраждалих, значить, в січні місяці дитину військовослужбовця побила неадекватна жінка. Добре, що активісти долучилися до цієї справи і людину визнали винною. Друга така ситуація відбулася вже трошки інакше в селі Доброгостів. Дитину маленьку, дитину військовослужбовця 6 років обстріляли зі страйкбольної зброї. Я вас хочу попросити, дивіться, як вас багато. Будь ласка, не дайте скривдити ні одну дитину більше, вашу. Долучайте активістів, долучайте міську раду. До речі, жодного разу міська рада не втрутилася, принаймні у ці дві ситуації. Мені дуже прикро. Я хочу, щоб ви всі разом вирішували такі проблеми, щоб жодна дитина не була скривджена. Я вас всіх обняла. Я вам всім співчуваю. Слава Україні!